Вивчити іноземну мову з нуля чи підвищити рівень володіння англійської. Для українців сьогодні доступно чимало програм та платформ для опанування іноземної.
Це також і сервіс державних службовців, це також і можливість інтеграції бізнесу у європейську і глобальну спільноту, це і можливість вільно подорожувати. І це знає уряд. У дві тисячі двадцять четвертому році, з двадцять сьомого червня, вступив в дію закон про обов'язковість вивчення англійської мови, тобто обов'язковість впровадження англійської мови в Україні, який передбачає, що певна категорія посад при вступі на посаду люди зобов'язані знати англійську мову. Це і категорія посад Державної служби А, тобто працівники міністерств, і певний перелік посад на місцевому рівні. Зокрема, голови державних адміністрацій, заступники голів державних адміністрацій, прокурори, певний перелік посад поліцейських, певний перелік посад військових офіцерського складу будуть зобов'язані знати англійську мову для того, щоб займати ці посади. А також до цього переліку входять керівники вищих навчальних закладів, керівники е, наукових установ.
Наразі на сервісі «Дія.Освіта» доступна безкоштовна платформа вивчення англійської мови. Скористатися нею можуть всі охочі. Варто лише авторизуватися за допомогою Дія підпису та обрати курс, який найкраще підходить саме вам.
Кожен може зайти на Дія.Освіту і в Дія.Освіту вибрати проект Future Perfect, і там відкривається насправді дуже великий перелік можливостей вивчення англійської мови. Для себе я вибрав перший, який попався, це досить зручний додаток, який на базі штучного інтелекту підбирає до тебе програму і вивчає, і дає можливість вивчати англійську мову.
Варто додати, що станом на сьогодні доступні дві мовні платформи, які працюють на Дія.Освіті. Це професійні школи, які навчають за кембриджською методикою.
Першими з таких до ініціативи долучилися дві англомовні англійські платформи для вивчення англійської мови, це М-Пров і Промова, які надали можливість безкоштовно на рівні преміум контенту вивчати українцям англійську мову із доступою до курсів Кембриджського університету. Тобто фактично можна, підтвердивши своє громадянство через Дію, отримати доступ до цієї, до цих платформ на, на цьому високому рівні, на рівні преміум.
За час війни кількість бажаючих опанувати мову збільшилася в декілька разів, розповідають фахівці.
Люди хочуть до Європи і розуміють, для того, аби мати контакти, для того, аби мати зв'язки, потрібно знати в першу чергу мову. Іноземна мова – це хороший інструмент, це хороший міст для нашої євроінтеграції, та для нашого майбутнього. Якщо говорити про англійську мову, то молодь її майже вся знає.
Окрім загального розвитку, знання мови відкриває чимало можливостей для роботи, здобуття освіти за кордоном та подорожей.
Багато людей бачать перспективи для вивчення своїх дітей за кордоном, зокрема в Австрії та Німеччині, отже, німецькомовних країнах, і ставлять більше пріоритети на вивчення іноземної мови для своїх дітей.
Головне, кажуть фахівці, обрати для себе максимально зручний спосіб та підійти до опанування мови свідомо та відповідально, незалежно від віку.